Вітаю вас, мої малята, хлопчики та дівчата. Ви вже знаєте, що наступила сама найпрекрасніша пора року. Це весна. Ось послухайте віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повну гомону розмови та пісень чагарнику. Малята, так про яку ж пору року розповідається в нашому вірші? Так, про весну. Молодці! Восени небо стає блакитним, сонечко все більше і більше пригріває. На деревах з'являються бруньки, розквітають перші весняні квіти. Пташки повернулись з теплих країв та співають веселих пісень. Усі дуже радіють приходу весни. Малята, а яка ж весна? Так, вона зелена, квітуча, сонячна, співуча, чарівна, прекрасна, тепла. Молодці! Малята, скажіть, так про яку пору року йдеться у вірші? Так, про весну. А весна ж яка? Так, вона прекрасна, тепла, квітуча та чарівна. Ви сьогодні, малята, були дуже уважні. До нових зустрічей, до побачення!